Доброго здоров'я. Друзі, все нам мало роботи. Вже грудень місяць, початок грудня. Вже вроді віддискувались, оранку виконали, все закрили. Ну вже все, сиди вдома, нічого не роби, став техніку на зиму. Ні, нам не сидиться, ми вчепили культиватор. От. І готовим площу. Готовим площу по... Тут був попередник сонях, я розказував, що я цю ділянку хочу восстановити родючість ґрунту, наситити її поживними елементами. Ми сюди вже під дисковочку кинули суперфосфату, потім зробили дискування після соняшнику, ну, перед цим побили палку, дискування, глибоке рихлення десь на 33 см вийшло у нас. І тепер в планах нас сіять ярий горох. Щоб його посіяти, перший раз в житті займатимуся ярим горохом і перший раз в житті у грудні місяці я проводжу культивацію. Для чого проводжу культивацію? Хотілося б, як перший год, зробити посів, як пише книжка. Посів ярого ячменю треба проводити ранньою весною. Рання весна – це якщо не кінець февраля, якщо погода дозволяє, то март місяць це 100% потрібно шукати віконця і його висівати. А щоб його висівати, книжка пише, треба зробити глибоке рихлення, те, що ми і зробили, в принципі. І ну, потім посів, боронування, каткування або боронування, посів, каткування. Ну, в общем, там будемо дивитися по погодним умовам. Так, щоб весною не сушити ґрунт, не колупатися у ґрунті і не робити грязюку, а як тільки підсохне, так сразу можна було зайти сівалкою і висіяти горох, вирішив я рівняти площу з осені. З осені не вийшло, тому рівняємо на початку зими. Проводимо культивацію. Отака бачимо, що у нас грудка, отакі от є проходи глибокорозрихлювача. Це всі нерівності. З цих нерівностей намагаємося зробити отаку от грядочку. В принципі, грудочка є, ну, тому що ґрунт уже мерзлий. Він розвалюється, але ж всередині вже мерзлота. От, тому Тому у нас більше проблема оці ось розорки поробити, заробити оце все, зрівняти. Ну, картинка виходить вроді нічого, як для зими. От. Зробимо, розрівняємо, а навесні перед посівом, можливо, будемо дивитися по погоді, по умовам. Можливо, зробимо боронування і посів, потім прикатаємо. А можливо, будемо також дивитися, чи грудка розмокне, чи залишиться. У нас є тепер чим посіяти. Сівалка, я думаю, справиться з даною задачею. Просто зайдемо сюди, спробуємо. Хоча, ну, напевно, таки доведеться боронувати, ну, там буде видно. План у нас такий. Ще додамо з посівом гороху, планую додати ще трішки добрив. От. Ну, а горох, ну, не так, щоб нам там заробити на горохі, ні. Нам потрібно наситити ґрунт азотом, щоб далі ґрунт працював і мав як накопичений азот, який після чого можна посіяти і пшеничку, потім соняшник. Ну, в общем, зробити сівозміну правильно, так як тут вже не один рік сонях по соняшнику без толкової оброботки ґрунту був. От. Так, по цим канавам от глибокорихлителя тепер розумієш, на що в тракторі пневмосидіння. Дуже, дуже зручно, бо трактор кидає ловко. Все ж таки зима. Все ж таки отакі ось бути. Його повністю не розламує. Ну, що я розламав. Культиватор його повністю не розламує, але ж менші грудки робить. Це воно і так видно по грядки після проходу. Ну і мерзлий, трошки мерзлий ґрунт не так затоптує. Слава Богу, що не горне. Бо я думав, що може горнуть, так як, ну, відверто сирувато. Але не горне, і це дуже добре. Так, тому потихеньку працюємо. Тут небагато, 8 гектар. Зараз ми це все бабахнемо. І вже, напевно, завершуємо сезон.
Ну, ремонт і підготовка до сезону то вже інша справа. У сільському господарстві сезон майже ніколи нема такого поняття, що повністю закінчився. За минулим сезоном зразу вступає наступний сезон. Так що слідкуйте, кому сподобалось, лайкос, коментуйте, підписуйтесь, щоб бачити, що у нас з цього всього вийде. Слава Україні!